Слава Україні! Я Микола Грицуняк, викладач Херсонського професійного ліцею зв'язку та поліграфії. Запрошую вас на відеоурок з предмету «Захист України». Давайте з вами разом розглянемо тему попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів. Як ви вважаєте, що є найціннішим скарбом для людини? Так, це життя людини. Саме тому урок хочу почати словами Леонардо да Вінчі. Пам'ятай, життя є дар, великий дар, і той, хто його не цінує, цього дару не заслуговує. Давайте пригадаємо, що таке мінно-вибухові пристрої. Мінно-вибухові пристрої є основою інженерних загороджень і облаштовують як мінні поля групи. Для цього застосовують протитанкові і протипіхотні міни, а також заряди вибухових речовин. У комплексі з мінно-вибуховими загородженнями можуть встановлювати сигнальні міни. Характеристика вибухонебезпечних предметів. До вибухонебезпечних предметів належать вибухові речовини, хімічні з'єднання або суміші, здатні під впливом певних зовнішніх дій, нагрівання, удар, тертя, вибух іншого вибухового пристрою до швидкого хімічного перетворення, що саморозповсюджується з виділенням великої кількості енергії і утворенням газів. Боєприпаси – вироби військової техніки одноразового вживання, призначені для враження живої сили супротивника. Вони поділяються на саморобні вибухові пристрої, пристрої, в яких застосований хоча б один елемент конструкції саморобного виготовлення, Саморобні міни-пастки, міни-сюрпризи, що імітують предмети домашнього побуту, дитячі іграшки або речі, що привертають увагу. Ми з вами розглянемо різні види вибухонебезпечних предметів, об'єднаних у 6 типів загроз. Це міни, боєприпаси, що не вибухнули, залишені боєприпаси, детонатори, саморобні вибухові пристрої та набої. Міна – це боєприпас, призначений для встановлення під землю, на землі чи іншій поверхні для вибуху, спрямований на виведення з ладу чи знищення людини, транспорту або будівлі від присутності, близькості або контакту з особою чи транспортним засобом. Боєприпаси, що не вибухнули. Боєприпас, що не вибухнув, вибухонебезпечний предмет, підготовлений до використання або використаний шляхом установлення капсуля, запалу, підривника, детонатора, переведення в бойове положення або іншим чином. Він міг бути вистрілений, скинутий, запущений або випущений, проте не вибухнув через несправність або з будь-якої іншої причини. У чому небезпека? Їх дуже багато, набагато більше, ніж мін. Частина з них візуально абсолютно непомітна. Снаряди часто заходять повністю у землю. Вони дуже нестабільні, чутливі та непрогнозовані, можуть здетонувати і вибухнути будь-якої хвилини. Ставлення до них людей та, відповідно, поведінка є вкрай неправильними, абсолютно не відповідають ступені небезпеки, яку несуть у собі нерозірвані боєприпаси. Інколи вони виглядають як купа покрученого металу, схожа на металобрухт, але в собі можуть зберігати елементи, що не вибухнули, детонатори і становити серйозну загрозу безпеці людини. У мене в руках мінометна міна. Дуже небезпечна річ. Вона складається з хвостовика, бойової частини і тут вкручується підривник. Чим небезпечна ця міна? Вона небезпечна тим, що, пролежачи навіть 100 років в землі, вона буде активна і може підірватись. Хочу вам показати міна ПФМ-1. Це міна, яка розрахована проти піхоти. Коли Військовий наступає на цю міну, йому відриває кінцівку, тобто або ногу, або якщо взяти в руку, відірве кінцівку руки. Коли ви побачили таку річ, ні в якому разі не потрібно до неї підходити, а тим паче брати в руки. Тому що життя буде продовжуватись, світ буде існувати, а ви опинитесь або без руки, або без ноги. У мене в руках знаходиться противотанкова міна, яка розрахована на підрив броньованої техніки, ну або просто автомобілів. Що ми знаємо про протитанкову міну? Це міна інженерна, радіус дії до 300 метрів. Ви бачите корпус касетної ракети. Принцип її дії – це коли вона підлітає до місця враження, вона розривається і з неї вилітають або ліпістки міни, або інші боєприпаси. Тому річ дуже небезпечна. Не нехтуйте технікою безпеки. З огляду на те, що під час обстрілів використовуються боєприпаси, які вже десятки років лежали на складах і давно мали бути утилізовані, та з ряду інших причин, біля 30% випущених боєприпасів не розривається. І це дуже оптимістична статистика. Інколи їх набагато більше. Частину з них можна частково спостерігати у землі, асфальті чи в будівлях. Інші входять у землю повністю, становлячи страшну загрозу для населення. Якщо, наприклад, поле було в зоні обстрілів, немає ніякої гарантії, що хоча б один снаряд не потрапив у землю. Цього абсолютно достатньо, щоб завдати шкоди як людям, так і техніці при обробці земельної ділянки. Вважати територію безпечною можна буде тільки після її ретельної перевірки та розмінування. Залишені вибухонебезпечні боєприпаси – це боєприпаси, що не були використані під час збройного конфлікту та були залишені або кинуті однією зі сторін збройного конфлікту і більше не знаходяться під контролем жодної зі сторін конфлікту. Залишені вибухонебезпечні боєприпаси можуть бути або можуть і не бути остаточно спорядженими, мати вставлений підривник, детонатор, бути переведеними у бойовий стан чи іншим чином підготовленими до використання. Детонатори, запали, підривники – це пристрій, що містить чутливу вибухову речовину, призначений для утворення вибухової хвилі, для ініціювання вибуху заряду міни чи боєприпасу.
Це найбільш чутлива та небезпечна частина будь-яких боєприпасів. Деякі з них можуть мати не один детонатор. Під час проведення бойових дій детонатори можуть перебувати окремо від боєприпасів, як під час транспортування та збереження, так і у випадках відокремлення від боєприпасів під час обстрілів та неспрацювання частини з них. Потрібно знати, небезпека такого виду загроз полягає ще в тому, що зовні детонатори часто мають вигляд абсолютно безпечних предметів, можуть нагадувати знайомі нам речі, на кшталт болтів, авторучок тощо. Кольорові та нержавіючі метали, з яких вони зроблені, додають їм ще більшої привабливості та викликають бажання підняти і роздивитися їх. Особливо схильні до цього підлітки, маючи природну жагу дослідити все нове та незвідане. А це, як правило, закінчується ампутацією пальців або частини руки, пошкодженням обличчя та очей, втратою зору. Трапляються і летальні випадки. Заборонено підходити, піднімати, підбивати ногою, торкатися чужих незнайомих предметів, допускати інших, будь-яким чином впливати на них, користуватися поруч з незнайомими підозрілими предметами, джерелами відкритого вогню, палити, користуватись поруч з ними радіоелектронними засобами, мобільним телефоном, рацією, сигналізацією автомобіля тощо. Намагатися якимось чином позначити підозрілий предмет у безпосередній близькості до нього. Саморобні вибухові пристрої – це пристрої, в яких застосований хоча б один елемент конструкції саморобного виготовлення. Саморобні міни-пастки, міни-сюрпризи, що імітують предмети домашнього побуту, дитячі іграшки або речі, що привертають увагу. Міна-пастка – це спеціальний пристрій, який може бути замаскований під безпечні зовні предмети побуту, пристосований для того, щоб знищувати чи завдавати ушкоджень особовому складу, техніки, озброєння, об'єктів супротивника, створення обстановки нервозності, страху у противника. Спрацьовує раптово, коли людина торкається чи наближається.
Набої. Найбільш небезпечними є набої крупних калібрів, особливо споряджені кулями трасуючі, запалювальної, пристрілочної та миттєвої дії. Капсулі-детонатори – це дрібний металевий циліндрик, довжина 45-47 мм, діаметр 7 мм. Часто не сприймається як якась загроза життю і здоров'ю. І в цьому полягає головна його небезпека. Граната F1 відноситься до найнебезпечніших вибухових предметів. Радіус дії до 200 метрів. Гранати. Чим вона небезпечна? Коли ви знайдете таку річ, ні в якому разі не потрібно викручувати, не чіпати кільце, тому що вона може вибухнути. Також граната F1 використовується як для міни пасток. Наприклад, коли противотанкова міна встановлюється, під неї кладуть гранату F1. І коли сапери розміновують територію, піднімають протитанкову міну і спрацьовує граната. Також гранату F1 ставлять на розтяжки. Віджимають вусики, прив'язують тоненьку проволочку або месину, щоб людина не бачила. І коли зачіпляє, висмикується кільце і граната детонує. А також давайте познайомимось, міна направленої дії. Це розтяжка, яка пристосована для того, коли людина або автомобіль чіпляє розтяжку, вона вибухає. Радіус пораження до 300 метрів. Алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечного предмету, боєприпасу, схожого на нього предмету, іншого невідомого та підозрілого предмету. Необхідно не підходити, у жодному разі не чіпати, не користуватися поблизу засобами зв'язку та іншими електронними приладами, дистанційне управління тощо. Не намагатися самостійно огородити підозрілу знахідку. Треба запам'ятати місце виявлення даного предмету.
Повернутися у тому напрямку, в якому прийшов, не поспішаючи крок у крок на відстань не менше 100 метрів. Терміново повідомити про знахідку до оперативних служб за телефонними номерами 101 або 102. Повідомити оточуючим про можливу небезпеку, а також розповісти, що до даного місця не можна наближатися. Давайте розглянемо ситуацію, яка ймовірно може врятувати життя вам та оточуючим. І запам'ятайте прості правила. Не підходь, не чіпай, телефонуй 101 або 102. На закріплення вивченого матеріалу виконаємо інтерактивну вправу. Чи згодні ви з твердженням вибухонебезпечні предмети несуть смертельну загрозу? Це факт. Чи згодні ви з твердженням у місті абсолютно безпечно перебувати, мінна небезпека не загрожує городянам? Це фейк. Замінувати можна будь-який предмет, мобільний телефон, пральну машину, піаніно, дитячу іграшку тощо. Це факт. Снаряди, які не розірвалися, не становлять загрози. До них можна підходити і навіть та чіпати їх. Це фейк. Перше правило мінної безпеки. Так, це бути уважним. Міни мають не дуже довгий термін зберігання і через кілька років лежання у землі ржавіють та виходять з ладу. Так, це фейк. Поряд з підозрілими та вибуховими пристроями слід користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Так, це фейк. Якщо побачили на вулиці покинуту сумку, іграшку або телефон, негайно забирайте собі. Так, це фейк. Якщо людина раптом побачила поруч небезпечний предмет, наприклад, гранату, що можна робити в такій ситуації?
Так, це обережно повернутися дорогою, якою прийшли. Це протипіхотна осколкова міна направленої дії. Так, це факт. Як маркують небезпечні території? Відповідь В. Що слід робити, якщо ви випадково потрапили на склад з боєприпасами? Так, швидко покинути небезпечне місце. Розмінування – це діяльність уповноважених підрозділів центральних органів виконавчої влади та операторів протимінної діяльності, яка проводиться з метою ліквідації небезпек, пов'язаних із вибухонебезпечними предметами. Існує два види розмінування – військове та гуманітарне. Військове розмінування проводиться під час бойових дій, наприклад, після відступу ворога. Ним займаються військові сапери.
Машина важить 21 тонну. В її основі ланцюговий інструмент, під дією якого спрацьовують протипіхотні та протитанкові міни. Після цього територію обстежує сапер з металошукачем.
Ми проходимо то, що машина, коли розміновує, вона викидає вибухонебезпечні предмети на поверхню. І ми йдемо, щоб оператору, робимо безпечний прохід оператору.
Травмуватися або загинути піротехніку при розмінуванні у такий спосіб майже неможливо, запевняє Олег Стрілка, бо сапер керує механізмом за допомогою пульта на відстані до кілометра.
Все залежить від перешкод, наприклад, як телевежі, високовольтні стовби. Чим їх менше, тим кращий сигнал і на більшу відстань воно бере.
Машина проїжджає територію, яка може бути небезпечною, та перемішує те, що є під ґрунтом на глибині до 50 сантиметрів. Якщо вона натрапить на міну або інший вибухонебезпечний предмет, він буде знищений, говорить начальник мінно-пошукових робіт Олександр Ковальчук.
За всіми класифікаціями та технічними характеристиками трал витримує протитанкову міну. Максимум, що з ним случиться, це відбиваються цепки на механічному ці, що перебивають землю. Ми їх зразу після цього, як територія навколо машини обстежується для шляхів підходу механіків, цепки замінюються і машина далі може працювати.
Гуманітарне розмінування – це один з основних компонентів протимінної діяльності. У широкому розумінні воно включає дослідження, картографування та маркування мінних полів, а також фактичне розмінування землі.
Ми працюємо на Херсонському напрямку. Визначена задача – це гуманітарне розмінування. Розміновуємо поля для того, щоб була безпека для мирного населення, щоб займатися своєю справою та вирощувати врожай на цих полях.
Гуманітарне розмінування відрізняється від оперативного розмінування тим, що ми забираємо весь метал з полів. Це є осколки, вибухонебезпечні предмети, якщо вони є, або залишки від них. Ми працюємо кропітливо і в зв'язку з цим це набагато довше відбувається, ніж оперативне розмінування. Але після нашої роботи територія вважається абсолютно чистою, і на даній території немає ніяких залишків від артилерійських обстрілів і інших снарядів і ВНП. Крім цього, що ми працюємо на полях, також ми працюємо на придорожніх територіях, також працюють в нашому підрозділі група нетехнічного обстеження території. Група НТО літає на коптерах, дивиться, обстежує територію візуально для того, щоб у нас була інформація, де знаходиться, що знаходиться, і було безпечніше працювати далі на полях.
Після переживання ризику, пов'язаного з вибухонебезпечними предметами, важливо подбати про своє психічне здоров'я. Отже, давайте розглянемо надання першої психологічної допомоги після вибуху або обстрілу. І що ж таке перша психологічна допомога? Перша психологічна допомога – це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної допомоги ближнім, які відчувають страждання і потребу. Перша психологічна допомога включає ненав'язливе надання практичної допомоги та підтримки, оцінку потреб і проблем, надання допомоги у задоволенні нагальних потреб, наприклад, таких як їжа, вода, інформація, вміння вислуховувати людей, але не примушуючи їх говорити, вміння втішити і допомогти людині заспокоїтися, надання допомоги в отриманні інформації, встановленні зв'язку з відповідними службами і структурами соціальної підтримки, захист від подальшої шкоди. Стани, при яких недостатньо лише надання першої психологічної допомоги та у яких людина потребує негайної професійної допомоги. Це важкі травми, що загрожують життю та вимагають екстреної медичної допомоги, зміни в психічному стані, який не дозволяє особам самостійно піклуватися про себе або про своїх дітей, стан, у якому людина може заподіяти шкоду собі, або стан, у якому людина може заподіяти шкоду іншим.
Аби допомогти людям витримати всі негаразди, що несе в собі війна, психологи в різних формах та усіма можливими способами надають психологічну підтримку. Бо якби боляче не було, ми маємо жити далі, щоб не дозволити нелюдському знищити людське. Деякі прості рекомендації, як діяти у стресовій ситуації, надав нам Андрій.
Якщо вас сколихнув стрес, ви відчуваєте якусь напругу у всьому тілі або ще щось інше, перше, що усі люди повинні зробити, це нормалізувати своє дихання. Найбільш ефективним і самим простим є глибокий вдих на 3 рахунки та видих на 6 рахунків.
Коли дихання нормалізується, можна виконати ще деякі вправи, аби прийти до тями.
З найпростіших це можна пострибати, поприсідати, тобто, щоб мозок почав давати команди організму, а не навпаки, що організм робить те, що він захоче. Щоб заволодіти контролем над своїм тілом, треба дати йому прості команди. Робити те, що людина звикла робити у повсякденні. Тобто, як я й казав, не тіло повинно керувати людиною, а людина повинна керувати своїм тілом.
Як каже Андрій, головним чинником роботи людини та психолога є безпека.
Жодна людина не в змозі працювати з психологом, знаходячись не в безпеці. Тобто це базовий атрибут, який повинен бути завжди, що людина спочатку повинна бути в безпеці, вона має бути не голодна і вона має бути в теплі. Три базових аспекти, які мають виконуватися завжди.
Усім відомо, що сигнал біди СОС розшифровується як «Врятуйте наші душі». Якщо рятувальник або медик рятує тіло людини, то психологи рятують душі, надаючи практичну допомогу у разі надзвичайної ситуації.
Домашнє завдання. Опрацюйте матеріал підручника «Захист України». Розділ 6. Основи цивільного захисту. Тема: Попередження ризиків від вибухово-небезпечних предметів. Параграф 45-46 та виконайте інтерактивні вправи. Для цього ви можете відсканувати QR-код або перейти за посиланням в коментарях до відео. І закінчуючи наш урок, хочу показати вам ворожу техніку, яка була знищена Збройними силами України. І є таке прислів'я: хто з мечем до нас прийде, той від ЗСУ поляже. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!